Ми плануємо реалізувати в Україні концепцію безпечного середовища. Її вже напрацьовано. Очільник МЗС Ігор Клименко. Минув 650-й день війни. Я повторю. Напрацьовано, ми плануємо, ми реалізуємо концепцію безпечного середовища. За словами міністра, йдеться про встановлення інтелектуальних систем відеоспостереження з можливістю розпізнавати осіб, номерні знаки, типу моделі автомобілів, там, металодетектори, сканери в публічних місцях там, і так далі. Я не хочу нічого казати пану міністру. Я вчора пройшовся кількома місцями, і в тому числі й публічними. Тільки в одному місці я зустрів металодетектори, і то мені здалося, що воно не працювало, бо на мені був з металічною бляхою ремінь, то реакції не було ніякої. А, і ще на мені був стальний годинник, ну і ще щось в сумці теж залізне. Ніяк не спрацювало. І це був великий захід. Там було багато людей. Тому це ми плануємо, ми реалізуємо, бажано вже це реалізувати і вже запланувати. І зробити. Бо Україна вже скоро другий рік війни. Другий. І ми бачимо, бо президент говорив, що ми маємо навчитися жити як в Ізраїлі. Так в Ізраїлі там системи безпеки, ну, серйозні. І не можна потрапити на публічний захід або в магазин великий, ну або куди-небудь, де багато людей, просто так пройшовши. І що в тебе в сумці? Що в тебе під... Ніхто не знає. 650-й, чи який там сьогодні, точніше гляну, день війни. Ми плануємо, ми реалізуємо. Концепція напрацьована. Вона поки що на папері. А громадяни кожен день в публічних місцях. Угу. Але я вітаю те, що про це думають.